Піпі Ківі, bro! Я відкриваю перший блок. І так, Вася Масло показує якусь тему люту, що це? Все ще наверху. Ану, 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 please stand up, please stand up. Оце імба, оце імба, отак, бачиш, оце здивування природні. Якщо ви підпишетесь і поставите лайк, вам буде випадати тільки ось такий перець. Оу, шістдесят сім! шістдесят сім! У, шістдесят сім! Бр... То то саме, що Усик буде битися проти Макгрегора, ти вийдеш. Пацани, не бийтесь! Не, не промах! Окей, нічийна ситуація. Опа! І нам випадає... Марина, це та, що в мене на задачці по алгебрі була. Тіпочок у своєму світі живе. Яка Марина, брат? Я з першого разу вже настільки далеко пройшов, мені аж самому не віриться, я відчуваю себе дуже потужним типом, чесно кажу. На букву Р, типа Рома, на букву Р, типа Ростислав, на букву Р, типа Раптор, на букву Р, типа Рок. Опа, Gangnam Style! Оп, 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 оп! Gangnam Style! Як називається карта? Dedas два. У мене була ситуація, одного разу мене в космос відправив Ілон Маск, і я кажу йому: до речі, щоб ви знали, великий факт, миші еволюціонували в слонів. Бра! Піпі ківі, піпі ківі, no! Піпі ківі, bro! Всім привіт, радий кожного вітати. Треба блоки, звісно, треба, давай сюди на базу всі блоки. Ти що, малий, голубий блок мені, опа! Стирив, біжимо. Я відкриваю перший блок. Чекни, що в мене є, давай. Друзі, напишете, чи це імба. І так, Вася Масло показує якусь тему люту, що це? Що в тебе? Покажи, ти хотів, ти написав, чекни в мене, що є. Що саме, на що дивитись? На це все? Що з цього найпотужніше? Покажи мені. Вася Масло, я в шоці, в тіпа просто вся база забита, let's get it. Все? Тобто це все воно дуже потужне, так? Напишіть у коментах, мені здається, він трендить. Все ще наверху. Ану, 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 please stand up, please stand up. Що в нас тут є? Е... Я скажу, дивися, Вася Масло. Оце все в порівнянні з цим ніщо. Подивись, іди за мною. Ти йдеш? Іди за мною. Іди. Ну що ти застряг? Іди за мною, я тут. Чекай, бачиш? Уважно, роздупли свої оченята і подивись. Піпі Ківі! Оце імба, оце імба, отак, бачиш, оце здивування природні. Що, ого, всі в шоці, а... <laughs> <laughs> Тіп здох просто на місці. Рома, вибач, що мене вчора не було. Та ти що, все, я тебе не вибачу, тебе вчора не було, то бан. Мене крадуть, рятуй! Піпіки де? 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 А що за тема, я попасти не можу? Я попасти не міг нормально. Напишіть мені у чаті ваш колір очей. Опа, це імба якась? <gasps> Дай на секунду. Пацани, дівчата, якщо ви проігнорите це відео, то все, капець. Знаєте чому? Бо вам постійно буде випадати Team Cheese. Але якщо ви підпишетесь і поставите лайк, вам буде випадати тільки ось такий перець. Кожен просто виходить і це перець, перець, перець. Головне підписатись і лайк. Давай. Ми з тобою зіграємо один на один зараз, окей? Дістань найпотужнішого цього пепероні. Все, погнали, погнали. Оу, шістдесят сім! шістдесят сім, у, шістдесят сім, бр, шістдесят сім, у, шістдесят сім, ай, шістдесят сім, бр, шістдесят сім, у, шістдесят сім, бр, шістдесят сім, у. Go! Go! Голубий блок відкривається, надіюсь на банан новенький. Він ще ні разу мені не випадав. Що за... Що це таке? То, то просто F. Ого, ого, о, ти що робиш? О, о, о. Заглянув йому в тапочки. О, о. <laughs> Обіжено так глянув, ніби я його брата продав. О, ідеально, граємо один на один. Пацани, дівчата, Вася, я переглянув, там дійсно є правила. На базу заходити можна? Ну, типа, не можна. Треба вичекати, поки тіпочок отак взяв і вийшов. Тоді можна лупити. Ок? Соня, повболівай, привіт тобі, Соня, ставай отам, ми зараз з Васею граємо один на один. Стрибай просто. А! Соня, та не тут, тут ринг. То то саме, що Усик буде битися проти Макгрегора, а ти вийдеш. Пацани, не бийтесь, пацани, тобі вертуху крутить Макгрегор. Бро! Дякую за підписку, Мік'ю. Нападає, я виходжу наверх, падаю в землю. Коми, ні! Не промах! Окей, нічийна ситуація. Що? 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 Як? Nice, nice, все, let's go, пока. Nice! Bro, блок, я не можу тебе відкрити. Опа, і нам випадає. Будь ласка. Та яка зебра?
Клас, клас.
Нормальний в тебе скін, імба, імба. То жінка Халка. І так, друзі, найпотужніший лайфхак, як впасти в болото. Погнали. Твечолсо, падай.
Кіт. Марина, це та, що в мене на задачці по алгебрі була. Тіпочок у своєму світі живе. Яка Марина, брат? Тут нема ніякої Марини. Ти що, на приколі тут? Брат, ти Марина? Є! Я Марина, все ясно. Трішки пограли, мені сподобалось. Тепер давайте Keyboard Tower. Де воно є? Я займу топ один. Звісно, без пружинок, без плащів. Чесно, в порівнянні з тим, що було минулих разів, я падав на початку. А тут я зможу пройти так далеко. Ніби в джунглях якийсь вовк, що вже все знає. Рухаюсь ніби я в джі ті ей. Nice, nice, nice. Let's go, Штефан. Побігли по спейсам, які будуть зникати, на жаль. До речі, можна стрибати і не підставляти людей інших. Є, буде ідеально. Трішки накоцали, хпшки пропали. Ну нічого страшного, друзі. Ми живемо до талого. Брао, брао. Піднімаємося сюди. Стрибок, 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 стрибок. Далі можна скоротити таким чином. Суперово виглядає, плюс вайбік. Мене хтось доганяє. Хто це? Без пружинки тип мене догнав? Як? Я не вірю. Була в мене ситуація, одного разу мене з'їв кит. В морі. Я ниряв там, плавав з мамою. Я п'ять років, бляха, жив в киті прямо. І от е, він мене виплюнув після п'яти років і каже: давай, тепер ти вільний. І я почав стрімити з п'яти років. Я в шоці. Було дуже важко, особливо слова певні говорити, такі як машина. Я казав мафинка, мафинка, а треба було казати чітко машина. І через це водій фури сказав мені, що ти кажеш, яка мафинка? Машина, правильно, ти малий. Я кажу, ти що, тіп? Мама, мама. І в результаті кит почув ту тему, як вирвався з води, прилетів на водія фури. Наказав його. Нормально, дякую тобі, кит. Хоча я в тобі жив п'ять років, і там дуже душно в твоєму шлунку. Але дякую, що виручив, брат. Стрибаємо далі. One, two, three, окей, let's go. Я степаю, як Джекі, я степаю. Трішки повільніше, щоб все-таки пройти місію. Я з першого разу вже настільки далеко пройшов, мені аж самому не віриться, я відчуваю себе дуже потужним типом, чесно кажу. Головне, коли ти спішиш, не виходить нічого, так само, як в житті. А коли ти на розслабончику собі з вами потринджуєш, виходить плюс вайб. Їде маршрутка. На букву Р, типа Рома, на букву Р, типа Ростислав, на букву Р, типа Раптор, на букву Р, типа Рок.
<laughs> Рок. Букву Д на букву А. Бо вийде Роман. Боремося до кінця. Бр, бр, від слова Борис, від слова Барбарис. Прямо в лупила й мовчи. Ха-хай, мала, давай скачи. Купа причин. Nice! Ми дійшли! Ми дійшли до того, де я впав. Бр, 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 бр. Вайбить жорстко. Нормально, нормально. Той момент, коли півжиття ти вкладав в криптовалюту і тут раптом біткоін падає на... Nice, nice, nice. Плюс В, біжимо на букву М, Р. А чому так далеко? Я в шоці. От ми й пограли. Дякую вам велике. Як вам режим? Нормально? Вибираємо наступний режимчик. Нехай це буде у нас... Опа, Gangnam Style! Оп, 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 оп! Gangnam Style! Як називається карта? Dead два. Dead два, браток. Нова, нова мапа. Я хочу знову купити картину по алмазам. Яку картину взяти? Яна, готуй лисину, буду лупашити. Пау! Пау! Ей, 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 я виношу лиця, як Hotline Miami, ей. Різко так, як цунамі, ей. Хижак у савані, ей, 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 ей. Я у тумані, і я стираю грані, щавелі на дні, як риби в океані. Давай, зебра, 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 let's go! Зебра швидше. Чому я дохну? Поясніть, чи я дохну? В інших тварин врізаюсь. А ну стоп, перевірим, перевірим. Да, я не думав. Я навіть не... Окей, дякую. А ну, зараз чекнем. What the freak? Okay, let's go. У мене була ситуація, одного разу мене в космос відправив Ілон Маск, і я кажу йому, а на що, я хотів пострімити. Він каже мені, браток, щоб ти, щоб ти не втикав в комп'ютер, і я тебе відправляю зараз на Юпітер. Я такий, що? За що? А він каже, бо там нам треба дослідити певну точку. Я дам тобі прилад, ти будеш керувати на пульті управління. Я кажу, а не пішов би ти занюхнути жирафу? Чисто, щоб вона отак нахилила голову, а ти так...
Наповну внюхнув. Він каже, ні, ні. Я кажу, добре, добре, я тоді полечу. Полетів я в космос, і в результаті отак зумлю бінокль, і я бачу Тамару. Тамара там моя, я в шоці. Зі школи Тамарка. Вона казала, вона казала, що хоче манікюр робити, а вона в космосі невідомо, що з прибульцями робить. Я в шоці. До речі, щоб ви знали, великий факт. Миші еволюціонували в слонів. Тепер на зебру, на зебру, на зебру! Let's go! Якщо я бу буду... Ліваємо. І давайте ще ось таку гру затестимо. Там треба було вправо стрибати, ти замахав. Раз, два, три. Тепер направо. І рухаємося за ним. Чотири. Let's go, baby. Let's go, baby. Зараз буде імба. Пацани, стрибайте перші. А, ще один впав. А, по черзі. Давай по черзі. Є. Куда тепер? Сюди? А, малий впав. Let's go. Оп, сюди. Просто по-чесному давайте пройдемо. Опа, nice, молодчина, молодчина. Бррр. Окей, nice. І так, ліво чи право? Ніхто не стрибає за... Ти замахав. Ліво чи право, напишіть. За право ви всі пишете? Ліво, право, право. Ви всі пишете право, окей. Фу! Самі грайте. Не вистачає. <gasps> Шо?
Я котик, nice носик, все нормік, ей, ей, ваншотик.
Шо-шо? Вау, вау, вау! Це нормік! Є, є, є!